З початком війни в Україні люди почали глибше шукати не лише правди, але й зв'язку з предками, з землею, з духами, з собою. Те, що раніше вважали чимось дивним або не для всіх, раптом почали приймати як частину нашої культури. Шаманство почало повертатись не як екзотика, а як потреба, як спосіб знайти рівновагу в час, коли все летить шкереберть. І знаєте, я не виняток. Мій шлях теж почався з простого, з малого. Я взяв аркуш паперу, ручку і намалював ловця снів своїми руками. Без книг, без наставників, просто зсередини. І що найцікавіше, воно спрацювало. Вже тоді я відчув, це не фантазії, це зв'язок, це робота. І саме з цього почалося. А потім сни, символи, люди, відчуття і запитання: а що далі? А як іти цим шляхом правильно? Так я й прийшов до теми ініціації. Мене часто питають про ініціацію, чи потрібен обряд, хто має тебе ввести, коли саме ти стаєш шаманом. І я говорю просто: якщо ти народився з шаманського роду, якщо в тебе є гілка по батькові або по матері, де вже були шамани, цілителі, знахарі, то ініціація приходить природно. Ти просто стаєш на дерево свого роду, і тебе впізнають. Духи вже знають твій голос, і ти стаєш у свій потік, без примусу, без сумніву. Це як вдихати повітря, яким дихали твої предки. Але коли в роду не було шаманів, починаються інші речі. Тобі пропонують включення. Каже хтось: «Давай, ми тебе ініціюємо, ти ж відчуваєш, сила є, ми допоможемо». Але насправді вони не ведуть тебе до твого коріння. Вони ведуть тебе до свого, вони підключають тебе до чужого дерева, і вся твоя енергія, замість того, щоб текти до твоїх нащадків, починає живити їхній рід, їхню систему, їхніх духів. Зовні це виглядає як допомога, але по суті оце поглинання, тебе використовують, і твоїх майбутніх нащадків також. Я це відчув чітко, на рівні тіла, і сказав ні, бо мій шлях не про включення в чуже, навіть якщо воно виглядає сильним, старим і перевіреним. Мій шлях – це шлях наодинці, без дерева, без роду, без дозволу. Але з внутрішнім знанням: я йду сам, і все, що буде вирощене, буде моїм. І моїм стане дерево, яке я посаджу власноруч. І знаєш, такий шлях іноді сильніший, ніж гілка чужого роду. Бо він росте не з традиції, а з правди.
Шаман – це не посада. Шаман – це той, хто витримав, той, хто не зламався, навіть коли йшов без опори, і той, хто не зрадив себе, навіть коли йому пропонували легший шлях. Це мій досвід. І я ним ділюсь. Не для того, щоб когось переконати, а щоб хтось, хто зараз на межі, побачив: ти не один. Навіть якщо йдеш на самоті, твій шлях справжній. І ще одне, що я хочу сказати прямо, бо це важливо. Я не краду культури, я їх вплітаю. Коли я малюю руни або використовую символ не зі свого роду, я не присвоюю, не граюся, я вплітаю з повагою, з розумінням, щоб зробити свою практику масивною, багатошаровою, живою, такою, що справді діє, а не просто виглядає красиво. Бо суть не в тому, звідки символ, а в тому, як ти його несеш.